Вітаю! Марія Гурська, українська журналістка, та Павел Коваль, голова Ради до справ співпраці з Україною та голова Комітету у закордонних справах Сейму Польщі.
Maria Górska, ukraińska dziennikarka i Paweł Kowal, szef Rady do Spraw Współpracy z Ukrainą i szef Komisji do Spraw Zagranicznych Polskiego Sejmu. Witam.
Доброго дня.
Ukraina przebywa w, w rozpale kryzysu energetycznego, blackoutu i właśnie jest to w taki sposób to wygląda wskutek najmocniejszych ostrzałów rosyjskich od początku tej wojny pełnoskalowej.
Україна перебуває в розпалі енергетичної кризи, блекауту внаслідок найпотужніших російських обстрілів від початку повномасштабної війни. Як у цій ситуації допомагає Польща?
Jak w tej sytuacji pomaga Polska?
W, przede wszystkim to nie jest tylko ukraińska sprawa. To, co mówię każdemu politykowi, przed chwilą rozmawialiśmy o tym na posiedzeniu Platformy Donorów, międzynarodowego takiego forum najbogatszych, najbardziej pomagających państw świata, do którego dołączyła Polska.
Передусім, це не лише українська справа. Я говорю це кожному політику. Ми щойно говорили про це на засіданні платформи донорів Міжнародного форуму найбагатших країн світу, які найбільше допомагають, до якого долучилися також і Польща.
I mówię o tym wszędzie, że to nie jest sprawa tylko Ukrainy, dlatego że skutki tego, że Rosjanie atakują dużo bardziej, plus zima, dotkną nas wszystkich.
І я говорю про це скрізь. Це не лише справа України, тому що наслідки того, що росіяни атакують дедалі більше, а також нинішньої зими, торкнуться усіх нас.
Znaczy można się spodziewać wręcz dużej migracji.
Можна очікувати значної міграції, спочатку внутрішньої всередині України, а згодом і з України.
Na początku wewnątrz Ukrainy, a później z Ukrainy. Polska wspiera, Polska wspiera taką instytucję stworzoną przez Komisję Europejską.
Польща підтримує інституцію, створену Європейською комісією, енергетичну спільноту, штаб-квартира якої розташована у Відні.
To jest wspólnota energetyczna, której siedziba znajduje się w Wiedniu.
Польща допомагає, зокрема, завдяки тому, що сьогодні має можливість передавати та продавати електроенергію.
Polska pomaga poprzez to, że ma możliwości dzisiaj przesyłać i sprzedawać energię elektryczną, ale nie tylko energię elektryczną, bo także gaz na przykład.
Але не лише електроенергію, також, наприклад, газ.
My dzisiaj staliśmy się realnym hubem środkowoeuropejskim, dysponujemy, polskie firmy dysponują dobrą ilością gazu amerykańskiego.
Сьогодні ми стали реальним центральноєвропейським хабом. Польські компанії володіють значними обсягами американського газу, що також дає певне відчуття безпеки.
Także to daje też pewne poczucie bezpieczeństwa.
Плюс питання постійних поставок генераторів польськими інституціями.
Plus kwestie stałych dostaw przez polskie instytucje generatorów,
Плюс
Це вже безоплатна
plus
To już pomoc bezodpłatna.
допомога.
та допомога, про яку ми зараз говоримо, по-різному фінансується, адже інколи вона оплачується не українськими коштами, але спрямовується в Україну.
no, te różne, te, te, ta pomoc, o której teraz mówimy, też jest w różny sposób płacona, bo czasami jest na przykład płacona z pieniędzy nieukraińskich, ale idzie na Ukrainę, więc to, co mówię, to częściowo jest pomoc płatna, częściowo nieodpłatna, są różne formy pomocy, ale krótko mówiąc, my to postrzegamy, co się dzisiaj dzieje, jako zagrożenie dla naszego bezpieczeństwa narodowego także.
Тобто те, про що я говорю, частково є платною допомогою, частково безоплатною. Існують різні форми допомоги, але, коротко кажучи, ми сприймаємо те, що сьогодні відбувається, як загрозу також і для нашої національної безпеки. Ми не трактуємо це лише як удар по Україні, бо бачимо потенційні наслідки, які можуть розвинутися.
Nie traktujemy tego tylko jako uderzenie w Ukrainę, bo widzimy potencjalne skutki, które mogą się rozwinąć.
До речі, Польща вже давно належала до тих держав, які попереджали, що в енергетичному сенсі ця зима може бути іншою, вона холодніша, і до того ж додалися масовані значно сильніші російські атаки.
Zresztą Polska należała od dawna do tych państw, które mówiły, że jeśli chodzi o kwestie energetyczne, ta zima może być inna, no bo jest mroźniejsza, a do tego jeszcze doszły zmasowane, dużo większe ataki rosyjskie, dodało ten efekt.
Ну, це й дало такий ефект.
Jak pan widzi cele Putina i na ile jest bliski, by je osiągnąć na tle oświadczeń prezydenta Stanów Zjednoczonych Donalda Trumpa, że winien w tym, że pokój jeszcze nie nastał, nie Putin, tylko Zełenski?
Як ви бачите цілі Путіна і наскільки він близький до їх досягнення? На тлі заяв президента США Дональда Трампа, який сказав, що в тому, що досі немає миру, винен не Путін, а Зеленський.
A my przećwiczyliśmy już przy tym stole, w tych dyskusjach naszych wiele razy ten, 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 ten wątek.
Ми вже багато разів обговорювали цей сюжет за цим столом у наших дискусіях. Що я можу сказати нового?
Co mogę powiedzieć teraz nowego?
Та, власне, нічого.
Właściwie nic. Prezydent Trump zdaje sobie na pewno doskonale sprawę i jego team, że plan dwudziesto- czy osiemnastopunktowy, o którym rozmawiała cała Europa i świat przed świętami, że wysiłek, także osobisty prezydenta Trumpa, żeby organizować szczyt pokojowy Dyskusję o pokoju właściwie w okresie Bożego Narodzenia, na nic poszedł.
Президент Трамп та його команда без сумніву прекрасно усвідомлюють, що так званий двадцятий чи вісімнадцятипунктовий план, який обговорювався всією Європою, світом напередодні Різдва, а також Особисті зусилля президента Трампа з організації мирного саміту, дискусії про мир у різдвяний період – усе це не дало результату.
Myślę, że dla sekretarza Rubio, dla sekretarza wojny Hegsetha, dla prezydenta Trumpa jest jasne, że tak naprawdę po prostu Putin nie chce przerwać tej wojny i kolejny pakiet warunków, które, propozycji, który został przygotowany z udziałem rosyjskich negocjatorów, nie został przyjęty.
Думаю, для держсекретаря Рубіо, міністра війни Гегсета і для президента Трампа зрозуміло, що насправді Путін просто не хоче припиняти цю війну. Черговий пакет умов і пропозицій, підготовлений за участі російських переговорників, не був прийнятий.
Czyli powtarza się po Mar-a-Lago właściwie ta sama, ta sama po, po, po szczycie Mar-a-Lago prezydenta Trumpa z prezydentem Zełenskim.
Тобто повторюється ситуація після Мар-а-Лаго, фактично після саміту президента Трампа із президентом Зеленським. По суті, це те ж саме, що й після Аляски.
W gruncie rzeczy mamy to samo, co było po Alasce, czyli Rosjanie odrzucają zaproponowane warunki, które z rosyjskiego punktu widzenia są dobre, dlatego że dają im oddech, możliwość na, niestety dają im oddech, niestety dają im możliwość przezbrojenia się, więc jakby patrzeć, jeżeli ja w ogóle coś z tego rozumiem, z tej logiki rosyjskiego imperializmu, to dla nich to, ale dla nich to jest ciągle mało.
Росіяни відкидають запропоновані умови, які з російської точки зору є для них вигідними, бо дають їм передишку, на жаль, дають їм можливість переозброїтися. Тож, якщо взагалі правильно розумію логіку російського імперіалізму, то для них і цього замало, їм завжди замало.
Dla nich to jest ciągle mało. Myślę, że ogromny postęp Ukrainy, jeżeli chodzi o te negocjacje, to, to daje efekt.
Вважаю, що величезний прогрес України в цих переговорах дасть результат, адже і президент Зеленський, і вся українська команда продемонстрували переговорну зрілість, здатність до компромісу та відкритість до різних рішень.
Dlatego, że i prezydent Zełenski, i cała ekipa ukraińska pokazały dojrzałość negocjacyjną, zdolność do kompromisu, otwartość na e, różne rozwiązania. Z jednej strony Ukraina dzisiaj trzyma te czerwone linie, na przykład, że prawnie nie przekazuje żadnych ziem, a, ale z drugiej strony pokazuje, że liczy się z tym, e, że przerwanie działań wojennych jest ważne dla każdego człowieka.
З одного боку, Україна сьогодні тримає червоні лінії, наприклад, юридично не передає жодних територій. З іншого, показує, що усвідомлює, припинення бойових дій є важливим для кожної людини.
Takie humanitarne podejście jest obecne. I myślę, że dzisiaj e, paradoksalnie, bo wiem, że pa, pani może odczuwać gorycz, kiedy ja to mówię, no bo wojna trwa, bo pani bliscy, bo, bo Ukraińcy się boją każdej, każdej nocy.
Такий гуманітарний підхід є, і думаю, що сьогодні парадоксально, я розумію, що вам може бути гірко це чути, бо війна триває, бо ваші близькі, усі українці щоночі бояться атак, але те позитивне, що я тут бачу, полягає в тому, що сьогодні всі чесні люди на світі знають, проблема не в Україні.
Ale to, co chciałem powiedzieć, co mi się wydaje tutaj pozytywne, to że dzisiaj wszyscy na świecie, którzy są rzetelni, wiedzą, że to nie Ukraina jest problemem.
Проблема в Росії.
To Rosja jest problemem.
A więc rozwiązanie jest gdzieś blisko.
Тобто рішення десь близько.
Ні, не обов'язково, бо росіяни тут уперті, і це потребує більшого залучення Сполучених Штатів.
Nie, niekoniecznie, dlatego że Rosjanie są tutaj uparci i to wymaga większego zaangażowania Stanów Zjednoczonych.
Але є й
Ale są też
Zaangażowanie musi być większe.
позитивні рішення, зокрема механізм виділення Україні дев'яноста мільярдів.
pozytywne decyzje, takie jak jednak mechanizm wydzielenia Ukrainie dziewięćdziesiąt miliardów.
Tak, ruch w kongresie,
Так, рух у Конгресі, затримання російського підводного човна, таких елементів можна знайти чимало.
a zatrzymanie rosyjskiej łodzi podwodnej, takich elementów byśmy trochę mogli znaleźć, które pokazują, że prezydent Trump mówi oczywiście, bo on prowadzi te negocjacje i myślę, że w jego wyobrażeniu to jest właściwy sposób prowadzenia negocjacji, ale tutaj to nie działa.
Вони показують, що президент Трамп, хоча й щось говорить, адже він веде ці переговори, і, думаю, у його уяві це правильний спосіб їх ведення, але тут це не працює. Натомість, якщо подивитися на дії американських урядових інституцій, видно, що там зростає уже нетерпіння і роздратування поведінкою росіян.
Natomiast jeśli patrzymy na to, co robi, co robią instytucje rządu amerykańskiego, no to yy, widać, że są już zniecierpliwieni postawą Rosji.
А також ослаблення партнерів Путіна з так званої осі зла.
No i osłabienie partnerów Putina z osi zła.
Ми це теж спостерігаємо останніми днями.
Też to spostrzegamy w te dni.
Do tego, do tego kwestia Iranu, do tego kwestia Wenezueli.
До цього додається питання Ірану, питання Венесуели і у сукупності ті, хто підтримує Росію, сьогодні значно слабші.
Razem wziąwszy, na pewno ci, którzy wspierają Rosję, są znacznie słabsi dzisiaj.
Wróćmy do kryzysu energetycznego w Ukrainie.
Jeżeli mówić tak wymiarem ludzkiej historii, to ja oczywiście kilka razy dziennie dzwonię rodzicom, jeżeli są dostępni, bo u taty na przykład nie ma prądu i ciepła, a mama też baterie są ledwo, ledwo ciepłe, takie, że nawet ręce, rąk nie można ogrzeć i nie ma światła cały czas, więc jak jej dzwonię, to ona leży pod kilku kołdrami, ubrana.
Повернімося до енергетичної кризи в Україні. Якщо говорити в людському вимірі, то я, звісно, кілька разів на день телефоную батькам, якщо вони на зв'язку. У мого тата, наприклад, немає електрики і тепла. У мами батареї ледь теплі, настільки, що на них навіть не можна обігріти руки, і світла немає постійно. Коли я їй телефоную, вона лежить під кількома ковдрами, одягнена. А я питаю, чому ти така сонна?
I ja mówię, czemu jesteś śpiąca?
Вставай, зроби собі чай, мамо.
Wstawaj, zrób sobie herbatę, zaparz herbatę, zrób coś, bo ma gaz nadal.
Завари чай, зроби хоч щось, бо у неї є ще газ.
Nie wszyscy, niektórzy kijowianie nawet w stolicy też nie, ma, nie mają gazu.
Але так не в усіх, деякі кияни навіть у столиці не мають газу.
I tak samo między innymi nasi koledzy z Kijowa, moje koledzy dziennikarze, uruchomiliśmy na T V Sława Poranek, który robimy wspólnie z dziennikarzami z Kijowa, Lwowa, z Ukrainy, z naszymi kolegami, którzy przygotowują się do tego, żeby wejść na antenę o szóstej rano i piszą w swoim Facebooku albo opowiadają nam przez telefon, jak przygotowują się do tego, żeby nadawać program o szóstej rano, jak wstają i yy, na przykład nie mając wody, muszą umyć głowę w jakiś sposób, żeby wyjść jakby i opowiadać o tym, co się dzieje w Ukrainie na cały świat.
Так само і наші колеги з Києва, мої колеги-журналісти. Ми запустили ранкову програму на Слава ТВ, яку робимо спільно з журналістами з Києва, Львова, з усієї України. Наші колеги готуються виходити в ефір о шостій ранку і пишуть у Фейсбук або розповідають нам телефоном, як вони готуються до ефіру. Прокидаються і, не маючи води, змушені якось помити голову, щоб вийти в ефір і розповісти світові, що відбувається в Україні.
I to oczywiście boli, chce się jakoś pomóc, chcemy też być tam po prostu bezpośrednio i jednocześnie widzimy, jak ta sytuacja poważnie wygląda.
Це страшно і боляче, і хочеться якось допомогти. Хочеться бути там безпосередньо. І водночас ми бачимо, наскільки серйозною є ця ситуація.
Pierwszy raz tak mocno za czas wojny.
Уперше так гостро за весь час війни.
Kijów okazał się na tyle nieprzygotowany i jednocześnie widzimy, że na przykład w Charkowie, który jest znacznie bliżej linii frontu, sytuacja wygląda znacznie lepiej.
Київ виявився настільки непідготовленим тоді, як, наприклад, у Харкові, який значно ближчий до лінії фронту, ситуація виглядає набагато краще.
Pamiętamy z naszych poprzednich programów, że pan opowiadał o tej pomocy energetycznej Polsce, Polski Charkowu, że też byli transportowane generatory, jakieś stacje, jakieś, jakieś działania byli podejmowane na to, żeby jakby zabezpieczyć tą dywersyfikację źródeł energii w Charkowie.
Ми пам'ятаємо з попередніх програм, де ви розповідали про енергетичну допомогу Польщі Харкову, про транспортування генераторів, зарядних станцій та інші дії щодо диверсифікації джерел енергії у Харкові.
Na ile ta pomoc właśnie jest odczuwalna teraz, na ile jej efektem jest to, że Charków stan na dziś jednak nie jest objęty blackoutem?
Наскільки ця допомога відчутна зараз і наскільки саме вона стала основою того, що станом на сьогодні Харків не охоплений блекаутом?
Ta, ta pomoc ostatecznie zmieniła się w dużą pomoc medyczną i pomoc dla charkowskich szpitali.
Зрештою, ця допомога трансформувалася у масштабну медичну допомогу та підтримку харківських лікарень у всіх аспектах, зокрема і щодо генераторів.
Wszelaką, także jeśli chodzi o generatory, ale zespół pomocy humanitarno-medycznej, który działa przy kancelarii premiera, właściwie stale obsługuje i wspiera na różne sposoby szpitale.
Команда гуманітарно-медичної допомоги при канцелярії прем'єр-міністра постійно обслуговує та підтримує лікарні різними способами.
Myśmy też dostawa, dostarczali leki, ale to chodzi także o udział polskich lekarzy, lekarzy wyspecjalizowanych w działaniach wojennych, no po prostu w operacjach, w konkretnych działaniach już na poziomie konkretnych, wyznaczonych szpitali.
Ми також постачали ліки, але йдеться і про участь польських лікарів, фахівців із воєнної медицини, хірургії, які працюють безпосередньо в конкретних визначених лікарнях. Отже, ця допомога переважно зосередилася на медичній сфері.
Także ta pomoc się głównie skupiła wokół spraw medycznych.
Щодо енергетичних питань скажу наступного разу, бо, чесно кажучи, не пам'ятаю точно про енергетичні аспекти стосовно самого Харкова.
Następnym razem powiem, jeżeli chodzi o kwestie energetyczne, bo szczerze mówiąc kwestii energetycznych w odniesieniu do samego Charkowa po prostu nie mam teraz w głowie.
Największą męką, ja opowiadam o tym panu i myślę o tym, że największą męką dla mnie jest nie być tam z moimi bliskimi, z kolegami i nie przeżywać to razem z nimi, bo ciężko jest wyobrazić sobie mężność, bohaterski czyn ludzi, którzy przeżywają tą wojnę, kiedy za oknem jest minus dwadzieścia, Rosja atakuje, nie ma światła, nie ma prądu i jakby nie ma czasem, nie wystarcza nadziei w sercu, więc to,
Розмовляючи зараз із вами, я думаю, що найбільшим стражданням для мене, власне, є те, що мене зараз немає в Україні, з моїми близькими, з колегами, що я не переживаю це разом із ними. Важко уявити мужність та героїзм людей, які переживають цю війну, коли за вікном мінус двадцять. Росія атакує, немає світла, немає електрики і часом просто бракує надії в серці.
Тож те, що ми точно маємо гарантувати – надія на близьке падіння Росії.
Co my musimy na pewno gwarantować, to nadzieja na bliski upadek Rosji.
Також ми
I
Ale też musimy gwarantować informacje o tym, co się dzieje dzisiaj, czyli ten pomysł na to, że Rosjanie udręczą ludność cywilną, atakując ją, a także odcinając od energii, wywołując kryzys energetyczny, a być może potem dalej jakiś duży kryzys społeczny.
мусимо гарантувати інформування про те, що відбувається сьогодні, тобто про концепцію, за якою росіяни намагаються знесилити цивільне населення, атакуючи його, а також відрізаючи від енергопостачання, спричиняючи енергетичну кризу, а згодом, можливо, і масштабну соціальну кризу.
O tym trzeba mówić.
Про це потрібно говорити.
Mi się bardzo podobało, że mówił też o tym papież, ponieważ papież dociera ze swoim przekazem także do tych państw, na przykład Ameryki Łacińskiej, gdzie jest słuchane to, co papież mówi, do Ameryki Południowej, do państw, które mają złudzenia co do Rosji.
Мені дуже сподобалося, що про це говорить і Папа Римський, адже його послання доходить також до тих держав, зокрема в Латинській Америці, де прислухаються до слів Папи, до Південної Америки, до країн, які мають ілюзії щодо Росії. Йдеться про те, щоб сьогодні сказати усьому світу, якою є російська політика, на що вона спрямована і які її цілі.
Chodzi o to, żeby dzisiaj też powiedzieć całemu światu, jaka jest rosyjska polityka i na co jest obliczona, jakie są jej cele.
a proszę wyobrazić też dla naszych polskich bardziej widzów opowiadam, że są znane mi osoby, matki z dziećmi małymi, które co nocy po prostu chodzą do metra, żeby tam się przespać, żeby po prostu e, obudzić się rano.
А ще прошу уявити, це я говорю більше для наших польських глядачів. Я знаю матерів із малими дітьми, які щоночі йдуть у метро, щоб там переночувати, просто щоб дожити до ранку. І це тоді, коли, знову ж таки, за вікном мінус двадцять або і більше градусів морозу.
I to kiedy naprawdę za oknem jest minus dwadzieścia albo nawet więcej stopni mrozu, to straszne wyobrazić sobie, jak jest ubrać w nocy tych dzieci, gdzieś ich wyprowadzić, przekonać, że muszą zasnąć nie w domu, nie w swoim ciepłym łóżeczku, a gdzieś zimno, niewygodnie i tak co nocy, co nocy, co nocy, czwarty rok.
Страшно уявити, як вночі одягати сонних дітей, виводити їх з дому і переконувати, що вони мають спати не вдома, не в своїх теплих ліжечках, а десь в холоді, у незручних умовах. І так щоночі, щоночі, вже четвертий рік поспіль. Не залишати Україну один на один з ворогом, бути там – це надзвичайно важливо сьогодні.
Właśnie obecność jest też bardzo ważna. Pan często jeździ w Ukrainę, nawet zima, jesień, kiedykolwiek.
Ви часто їздите в Україну і взимку, і восени, будь-коли.
I widzimy, że trzynastego stycznia podczas kolejnego ataku dronowo-rakietowego na Kijów, w stolicy Ukrainy przebywała polska delegacja posłów i e, też przedstawiciele biznesu na czele z wiceministrem spraw zagranicznych Marcinem Bosackim.
І ми бачимо, що тринадцятого січня під час чергової дроново-ракетної атаки на Київ у столиці України перебувала польська делегація депутатів і представників бізнесу на чолі з заступником міністра закордонних справ Польщі Марчином Босацьким.
Delegacja już wróciła do Polski, jakie przywiozła emocje, jak dzieliła się tym, co zobaczyła w Kijowie i właśnie proszę kilka słów powiedzieć o efektach tej delegacji.
Делегація вже повернулася до Польщі. Які емоції вона привезла із собою? І як вона ділилася тим, що побачила в Києві? Прошу розповісти кілька слів про результати цієї поїздки.
No, to, co dzisiaj jest najważniejsze, to wciąż przygotowanie się do...
Отже, те, що сьогодні є найважливішим, це постійна готовність.
To jest cały problem, że czytałem o tym, jak minister Bosacki przeżywał ten fakt i mówił o nim tak szczerze, że w czasie, kiedy przebywał w, na terenie Ukrainy, następowały ataki na Kijów, kiedy nasza delegacja tam spała.
І тут вся проблема. Я читав про те, як міністр Босацький переживав цей факт і говорив про нього дуже щиро, коли він перебував на території України, відбувалися атаки на Київ у той час, коли наша делегація там ночувала. Це, безумовно, такий досвід, який також допомагає нам згодом говорити про ситуацію в Україні з належною емоцією, з належним переконанням.
Więc to jest oczywiście, to doświadczenie też pomaga pod, pod nam w, w tym wszystkim, pod, w tym, żeby później mówić o sprawach sytuacji na Ukrainie z odpowiednią emocją, z odpowiednim przekonaniem.
Я великий прихильник цього. Потрібно їздити, демонструвати солідарність, навіть на короткий час.
Ja jestem bardzo tego zwolennikiem. Trzeba jeździć, demonstrować solidarność, nawet na chwilę, ale też potem daje to siłę, żeby mówić o tym.
Але це також дає силу потім про це говорити. На сьогодні це тактичне питання, але надзвичайно важливе.
To jest kwestia taka taktyczna na dzisiaj, ale bardzo ważna.
Потрібно говорити світові, яку політику веде Росія.
Powiedzieć światu, jaka jest, jaką, jaką politykę prowadzi Rosja.
Друга річ – це питання майбутнього. Міністра Босацького супроводжували представники бізнесу для того, щоб готуватися, щоб придивлятися, у яких сферах ми зможемо здійснювати спільні стратегічні інвестиції вже тоді, коли припиняться атаки, тобто після укладання домовленостей, ймовірно, йдеться про припинення вогню.
Druga sprawa, no to jest kwestia na przyszłość. Ministrowi Bosackiemu towarzyszyli przedstawiciele biznesu po to, żeby szykować, żeby przyglądać się, w jakich dziedzinach możemy robić wspólnie strategiczne inwestycje już wtedy, kiedy ustaną ataki, czyli po zawarciu porozumienia o, no pewnie to będzie zawieszenie broni, ale po zawieszeniu broni mam nadzieję, że to będzie długotrwały okres, w którym Ukraina będzie się także odbudowywała.
Я сподіваюся, що після цього настане тривалий період, упродовж якого Україна також буде і відбудовуватися.
Nasza delegacja rozmawiała o sprawach transportowych, dlatego że infrastruktura transportowa, a także infrastruktura energetyczna to będą takie jedne z głównych celów, jakie będą zauważone przez polski duży biznes.
Наша делегація говорила про транспортні питання, адже транспортна інфраструктура, так само як і енергетична інфраструктура, будуть одними із головних напрямків зацікавлення для великого польського бізнесу.
Widzimy to, odczuwamy, że dzisiaj polski duży biznes skupia się na swoje zainteresowanie na tych tematach i do tego pasuje, żeby mieć też propozycje dobrych, strategicznych inwestycji dużych, czy to droga do, do Lwowa i dalej, czy to kolej, czy to sieć energetyczna, szczególnie w zachodniej części Ukrainy, zintegrowana przy okazji z systemem zachodnim.
Ми це бачимо і відчуваємо. Сьогодні великий польський бізнес зосереджує свою увагу саме на цих темах. І в цьому контексті важливо мати пропозиції добрих, великих стратегічних інвестицій, чи то дорога до Львова і далі, чи то залізниця, чи енергетична мережа, особливо в західній частині України, інтегрована із західною системою. Про ці теми, безумовно, йшлося.
Także o tych tematach na pewno rozmawiano.
Я знаю, що були також представники польської групи озброєнь, і це вже окрема тема, але надзвичайно важлива.
Wiem, że byli też przedstawiciele Polskiej Grupy Zbrojeniowej. Także no, to jest już odrębna sprawa, ale strasznie ważna współpraca w dziedzinie militarnej, w dziedzinie zbrojeń.
Співпраця у військовій сфері, у сфері озброєнь.
I między innymi musimy powiedzieć, że w tym tygodniu już ostatecznie stało wiadomo, że Polska przekaże dziesięć samolotów mig dwadzieścia dziewięć Ukrainie.
Серед іншого, ми також маємо сказати, що цього тижня остаточно стало відомо: Польща передасть Україні десять літаків міг двадцять дев'ять, а в межах обміну буде надано дронові технології, що також є важливим для Польщі, яка навчається
W, jak w jakości wymiany będą nadane technologie dronowe, co też, co też jest ważne dla Polski, która uczy się
Tak.
захищатися від російської гібридної агресії.
bronić przed rosyjską agresją hybrydową.
Dokładnie. Ten tydzień, zresztą w ogóle początek roku przyniósł dużo takiego ożywienia, powiedziałbym, w relacjach polsko-ukraińskich.
Саме так, цей тиждень, та й загалом початок року приніс, я б сказав, значне пожвавлення в польсько-українській співпраці.
Przed świętami, tuż przed świętami był prezydent Zełenski.
Перед святами, буквально напередодні свят, був президент Зеленський, одразу після Нового року розпочалися переговори.
Tuż po, po Nowym Roku zaczęły się rozmowy, był minister Kupiecki, który rozmawiał od, z polskiej strony o tych sprawach dotyczących zawieszenia broni.
Був міністр Купецький, який з польського боку говорив про питання, пов'язані із припиненням вогню.
Był minister Bosacki, który z kolei wziął delegację biznesu.
Був міністр Босацький, який своєю чергою очолив бізнес-делегацію.
Ja osobiście bardzo to zawsze popieram, dlatego że sam jak jeżdżę, też staram się, żeby parę razy w roku być z biznesem.
Я завжди дуже це підтримую, адже й сам намагаюся кілька разів на рік їздити разом із бізнесом.
Biznes nie podejmuje decyzji po jednej wizycie. Jeżeli chcemy z biznesem pracować, to parę razy pojechać, zobaczyć.
Бізнес не ухвалює рішень після одного візиту.
To są jednak na końcu decyzje finansowe i mm, zawsze one tam mają swój czas, kiedy się rodzą.
Якщо ми хочемо працювати з бізнесом, потрібно приїхати кілька разів, подивитися. Адже, зрештою, це фінансові рішення, і вони завжди мають свій час дозрівання.
To nie jest, rzadko jest impuls. Także tych rzeczy się w relacjach polsko-ukraińskich dzieje dużo.
Рідко це працює як імпульс.
Mówi się coraz więcej już o szczegółach przygotowań do konferencji o odbudowie Ukrainy, która odbędzie się w tym roku w Polsce.
Тож у польсько-українських відносинах відбувається багато. Дедалі частіше говорять вже про деталі підготовки до конференції із відбудови України, яка відбудеться цього року в Польщі.
Polska stała się już członkiem na okres pewien, ale już jesteśmy pełnym członkiem czasowo Platformy Donorów.
Польща вже стала повноправним, хоч і тимчасовим членом платформи донорів.
Bardzo się z tego cieszę, że najważniejsze państwa na świecie pomagające Ukrainie zauważyły polskie zaangażowanie, zauważyły fakt, że polskie biznesy też będą uczestniczyły w odbudowie Ukrainy.
Я дуже цьому радію, що найважливіші держави світу, які допомагають Україні, помітили польське залучення, помітили факт, що польський бізнес також братиме участь у відбудові України.
Rosja atakuje energetykę nie tylko Ukrainy, ale również próbuje spowodować blackout w Polsce. Powiedział o tym premier minister Polski Donald Tusk po spotkaniach z rządem i przedstawicielami służb specjalnych, mówiąc o grudniowych atakach na energetykę, które byli realizowane w cyberprzestrzeni i skutkiem których mogło być odłączenie ciepła podczas mrozów około pół miliona Polaków.
Росія атакує енергетику не лише України, а й намагається спричинити блекаут у Польщі. Про це заявив прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск після того, як зустрівся з урядом і представниками спецслужб, говорячи про грудневі атаки на енергетику, які здійснювалися у кіберпросторі і наслідком яких могло стати відключення тепла під час морозів для приблизно півмільйона поляків.
Są dowody na to, że właśnie mogą to być
Є докази того, що в цьому може простежуватися слід спецслужб іноземної держави.
Jest tu ślad służb specjalnych obcego kraju. Rozumiemy, że najbardziej w tym jest zainteresowana Rosja, więc jak Polska przygotowuje się do takich wyzwań energetycznych, e, zwłaszcza w czasie kryzysu liderstwa w NATO?
Ми розуміємо, що найбільше в цьому зацікавлена Росія. Тож як Польща готується до таких енергетичних викликів, особливо в часи кризи лідерства НАТО?
Тут не все можна сказати, але
Tu nie wszystko możemy powiedzieć, ale jeżeli...
Щодо кризи, перепрошую, тут ідеться, звісно, не про польське лідерство, а про дискусії щодо того,
Kryzysu, przepraszam, liderstwa oczywiście nie polskiego, tylko rozmów o tym, że
Tak.
що НАТО як структура вже не є повною гарантією безпеки для країн, які цього найбільше потребують, зокрема для Польщі.
jakby NATO ogólnie jak struktura już nie jest do końca gwarancją bezpieczeństwa dla krajów, które tego najbardziej potrzebują, zwłaszcza Polski.
Znaczy w sprawie NATO to ciągle się dużo słów, a jest jak było.
про НАТО багато говорять, але факти залишаються такими ж.
I niech będzie jak było, jeszcze, niech będzie jak było i niech będzie jeszcze lepiej.
Нехай буде так, як було, і нехай буде ще краще. Справді, сьогодні навколо Гренландії та інших питань багато слів, багато суперечок між європейськими столицями і Сполученими Штатами, а також між окремими європейськими членами НАТО.
Bo faktycznie dzisiaj na przykład wokół Grenlandii, wokół innych zagadnień jest dużo słów, kłótni między europejskimi stolicami a Stanami Zjednoczonymi, pomiędzy poszczególnymi także członkami NATO z Europy, ale ja jestem zwolennikiem, żeby w takich sprawach, w takich czasach wykazywać cierpliwość, spokój, spokojnie komentować, brać pod uwagę oczywiście różne warianty rozwoju sytuacji.
Але я вважаю, що в таких питаннях, в такі часи потрібно зберігати терпіння, спокій, спокійно коментувати і брати до уваги різні варіанти розвитку ситуації.
Україна в цьому також дуже зацікавлена, адже сама прагне вступу до НАТО.
Ukraina jest w tym jak najbardziej zainteresowana, bo sama dąży w NATO.
Więc, e, więc e, tak to wygląda. Jeżeli chodzi o zabezpieczenie infrastruktury krytycznej, budowę schronów, są na to wydzielone specjalne środki.
Саме так. Що стосується захисту критичної інфраструктури, будівництва укриттів у НАТО, на це виділені спеціальні кошти, ведуться відповідні роботи, і значна частина критичної інфраструктури вже захищена.
Są w tej sprawie prowadzone prace. Wiele infrastruktury krytycznej jest już bezpieczna. Faktycznie dla całego świata zagrożenie ze strony dronów polega także na tej łatwości niszczenia infrastruktury, czy to są wodociągi, czy oczyszczalnie ścieków, czy infrastruktura energetyczna, a, ale powiedzmy sobie szczerze, są dzisiaj polskie, ukraińskie, zachodnie, jeszcze inne zachodnie podmioty, które umieją sprzedawać odpowiednie usługi i sprzęt.
Справді, для всього світу загроза з боку дронів полягає також у легкості знищення інфраструктури. Чи то водопостачання, чи очисних споруд, чи енергетичної інфраструктури, але, скажімо відверто, сьогодні існують польські, українські та західні компанії, які здатні надавати відповідні послуги та обладнання.
Nie jestem do tego, żeby tutaj szczegóły ujawniać, ale mogę powiedzieć, że
Я не хочу розкривати деталей, але можу сказати, по-перше, підтверджено, що таких атак на Польщу з боку Росії багато.
po pierwsze jest potwierdzone, że tych ataków na Polskę ze strony Rosjan jest sporo. Mówię o atakach, które są, jak to się mówi, poniżej progu wojny, czyli atakach, które, próbach ataków, które mają charakter, um, które mają charakter sabotażu.
Йдеться про атаки нижче порогу війни, тобто спроби саботажу. Це також частина шпигунської діяльності.
To jest też część szpiegostwa. Prokuratura w tej sprawie działa, służby działają i będziemy w tej sprawie bardzo twardzi.
А прокуратура у цій справі працює, служби працюють, і ми будемо дуже жорсткими.
I będziemy oczywiście uczyć się razem z wojną, bo to jest też tak w takich sprawach i w takich czasach, że uczymy się razem z wojną.
І, звісно, ми навчаємося разом із війною, бо в такі часи війна розвивається, ми готуємося до наступних викликів, які з'являються разом із нею.
Wojna postępuje, a my się przygotowujemy do kolejnych wyzwań, które wraz z nią się pojawiają.
Ja tu policzyłam, że to już piąty taki atak zmasowany. Pierwszy to była seria podpałów.
Я підрахувала, що це вже п'ятий такий масштабний напад.
Drugie to, może nie chronologicznie opowiadam, ale dywersje na drodze kolejowej, które mieli też spowodować zgodnie z planami służb specjalnych Rosji duże ofiary ludzkie.
Першим була серія підпалів. Другим, може, я не зберігаю хронології, диверсії на залізниці, які за планами російських спецслужб мали спричинити величезні людські жертви. Дронова атака на Польщу без бойових частин, але з величезними наслідками для цивільних людей.
Dronowy atak, chociaż bez bojowych części, ale jednak spowodował olbrzymie zamieszanie też
Гібридна
Ale
w
інформаційна атака,
to, pani
głowach ludzi.
метою якої є посварити
redaktor, to
Hybrydowy atak informacyjny, który, którego celem jest pokłócić Ukraińców i Polaków.
українців і поляків, і тепер вже п'ятий напад
I
dwa,
на енергетику.
to jest już piąty, piąty atak na energetykę.
dwie, dwie kwestie, które są tutaj zasadnicze, to znaczy wojna informacyjna na ogromną skalę i tu nie chodzi o to, jakie są treści pokazywane, bo To też, ale skala, techniczne możliwości atakowania mózgu.
Тут є дві ключові речі. Перша – це інформаційна війна в колосальних масштабах. І справа Не лише в контенті, а в масштабі та технічних можливостях масового впливу на свідомість.
I druga sprawa to, są, to jest kwestia dronów, rozwoju technik dronowych.
Друга – це дрони та розвиток дронових технологій.
To jest e, zasadnicza kwestia, żeby zrozumieć, że my obserwujemy rodzaj wyści- dronowego wyścigu zbrojeń, czy gorączki dronowej, w której stawką jest, kto będzie w stanie lepiej zintegrować takie systemy jak sztuczna inteligencja, nowoczesne baterie, nowoczesne silniki.
Важливо зрозуміти, що ми спостерігаємо своєрідні дронові перегони озброєнь, дронову лихоманку, де ставкою є те, хто зможе краще інтегрувати штучний інтелект, сучасні батареї, сучасні двигуни.
W tej sprawie naprawdę dużo się dzieje.
У цій сфері відбувається надзвичайно багато.
Nie jest tajemnicą, że ja to popieram, chociażby w południowej części, południowo-wschodniej części kraju w ostatnim czasie posadowiły się nowe podmioty, które będą pra- pracowały nad tym, żeby przyspieszyć powstawanie baterii nowych generacji.
Не є таємницею, що я це підтримую. У південній та південно-східній частині країни з'явилися нові суб'єкти, які працюватимуть над прискоренням створення батарей нового покоління. Це частина цієї дронової лихоманки.
No ale to jest część tej gorączki dronowej. Baterie, sztuczna inteligencja, nowoczesne materiały, zarówno jeśli chodzi o zdolność do ataku, z punktu widzenia Rosji to ma mega duże znaczenie, żeby ją zatrzymać, pokazując wiarygodnie, że my jesteśmy zdolni do ataku, ale także ochronić zdolności do zbudowania swego rodzaju tarczy czy bariery antydronowej.
Батареї, штучний інтелект, нові матеріали, у тому числі як здатність до атаки, бо з точки зору Росії це має величезне значення. Щоб її зупинити, треба продемонструвати здатність до атакування, але також захистити, продемонструвати спроможність створення своєрідного антидронового щита. Над цим сьогодні в Польщі працює дуже багато людей.
Nad tym pracuje dzisiaj w Polsce bardzo dużo osób.
Не є таємницею і те, що Польща є найбільшим бенефіціаром фонду СЕЙФ, фонду Європейської комісії, підготовленого під час нашого головування за участі комісара Андрюса Кубілюса.
Zresztą nie jest też tajemnicą, że Polska jest największym odbiorcą funduszu SAFE, funduszu Komisji Europejskiej przygotowanego w czasie naszej prezydencji z udziałem komisarza Andriusa Kubiliusa i ten produkt, ten, ten fundusz zaczyna już działać.
Цей фонд уже почав діяти. Йдеться про сорок чотири мільярди євро для Польщі.
To jest czterdzieści cztery miliardy euro dla Polski.
Jeszcze jedno, co nie możemy ominąć uwagą w tym tygodniu podczas ostrzału Ukrainy, trzynastego stycznia dokładnie, rosyjska rakieta uszkodziła budynek konsulatu Polski w Odesie.
Ще одне, що ми не можемо не згадати, цього тижня під час обстрілу України тринадцятого січня російська ракета пошкодила будівлю генконсульства Польщі в Одесі.
I rozmawialiśmy i mieliśmy ekskluzywny komentarz dla Sławy konsula polskiego w Odesie i byliśmy wzruszeni całą redakcją, kiedy konsul powiedział, że Putin nie osiągnie swoich celów i że Polska zostaje w Ukrainie, że żaden pracownik konsulatu nie planuje wracać, nawet w związku z tym, że zmasowane ostrzały ukraińskich miast stają się coraz
Ми отримали ексклюзивний коментар для Слава ТВ від польського консула в Одесі. І вся редакція була зворушена, коли консул сказав, що Путін не досягне своїх цілей і що Польща залишається в Україні, що жоден працівник консульства не планує повертатися, навіть попри те, що масовані обстріли українських міст стають дедалі інтенсивнішими.
W takich czasach to jest super
intensywniejsze.
У такі часи надзвичайно важливо бути, приїжджати, бути присутнім, демонструвати, що ми не уникаємо зустрічі в Україні.
ważne być. Przyjeżdżać, być, demonstrować, że nie unikamy spotkań na Ukrainie. Dlatego ja korzystam z różnych zaproszeń po to, żeby pokazać, jestem z wami.
Саме тому я користуюся різними запрошеннями, щоб показати «я з вами».
Wam jest ciężej, wy musicie być na co dzień, ale pokazujemy, że Ukraina nie jest ruska, że nie może być tak, że Kreml wystraszy wszystkich i nikt nie będzie przyjeżdżał.
Вам важче, ви мусите бути тут щодня, але ми показуємо, що Україна не російська. Не може бути так, що Кремль усіх налякає і ніхто не буде приїжджати.
I cieszę się, bo obserwuję kalendarz dyplomatyczny na Ukrainie.
Я з радістю спостерігаю за дипломатичним календарем в Україні.
Przechodzi w ostatnich dniach kolejne wizyty z, z wielu państw europejskich.
Останніми днями відбуваються візити з багатьох європейських країн. Це чітка демонстрація.
Są taką wyraźną demonstracją.
Ми не залишаємо України.
Nie zostawiamy Ukrainy.
Я захоплююся і дякую.
Podziwiam i dziękuję.
Щиро дякую.
Dziękuję bardzo.
Ale nie kontynuujemy nasz program, to znaczy mamy jeszcze kilka tematów, zwłaszcza jak pan ocenia zdolność Ukraińców przy, przechwytywać rakiety balistyczne.
Але ми продовжуємо нашу програму, адже маємо ще кілька тем. Зокрема, як ви оцінюєте здатність України перехоплювати балістичні ракети?
Bo na przykład Kyiv Independent, powołując się na dane zebrane, zebrane przez Dragon Capital, opisuje, że obrona przeciwlotnicza w Ukrainie traci swoją Efektywność, że na przykład w ciągu pierwszych dwóch tygodni nowego roku ukraińskie wojsko zestrzeliło dwadzieścia sześć z siedemdziesięciu trzech, przepraszam, rakiet rosyjskich i to skuteczność na poziomie około trzydziestu sześciu procent.
Наприклад, Київ Індепендент, посилаючись на дані, зібрані Dragon Capital, Пише, що ефективність української П П О знижується. У перші два тижні нового року було збито двадцять шість з сімдесяти трьох російських ракет. Тобто ефективність становила близько тридцяти шести відсотків.
У певний
W ostatnim
Właśnie,
період, але загалом ця ефективність є дуже високою.
czasie, ale w ogóle ta skuteczność jest bardzo duża, a wojna polega na tym, że te techniki się rozwijają i co tu mogę powiedzieć?
Війна полягає в тому, що технології постійно розвиваються.
to znaczy ataki są znacznie większe dlatego, że gorzej zestrzeliwujemy, czy dlatego, że więcej leci?
Тобто атаки стають дедалі більшими, бо ми менше збиваємо чи тому, що більше прилітає.
Dlatego, że sprzęt uczy się wojny i to odgrywa ogromną rolę.
Тому що техніка навчається війні.
I, i stąd tak ważne jest, tak, tak, tak ważną rzeczą dla, dla całej cywilizacji europejskiej jest ten fakt, że w czasie wojny doskonalą się technologie.
Це відіграє величезну роль, саме тому для всієї європейської цивілізації надзвичайно важливим є той факт, що під час війни технології удосконалюються.
Co z tym zrobić?
Що з цим
Kiedy ja
Przy tym, że
робити, якщо
od,
technologie stają się
технології стають дедалі більш
być, być
bardziej zabójcze.
смертоносними?
twardym i uczyć się także chronić przed tymi technologiami.
Бути жорсткими і водночас вчитися захищатися від цих технологій.
To, o czym mówiliśmy przy dronach.
Саме про це ми говорили у контексті дронів.
Ta gorączka dronowa, gorączka związana z nowoczesnymi narzędziami dotyczy przecież czasu wojny, bo jak jest wojna, to to wszystko przyspiesza, ale jednocześnie służy sprawom cywilnym.
Ця дронова лихоманка, лихоманка нових інструментів – це реальність війни. Війна все пришвидшує, але водночас це служить і цивільним цілям.
Weźmy na przykład te baterie. Jeżeli ktoś dzisiaj pracuje nad bateriami, które pozwalają być efektywniejsze dronom, dla dronów, no to te same bakterie, ba- baterie będą użyte, nie wiem, do rozrusznika serca.
Візьмемо, наприклад, батареї. Ті самі батареї, які роблять дрони ефективнішими, згодом використовуватимуться, скажімо, у кардіостимуляторах. Тож у контексті війни ми спостерігаємо щось абсолютно нове в цивілізаційному вимірі.
Więc my naprawdę obserwujemy w kontekście wojny coś absolutnie cywilizacyjnie nowego.
Я говорю про це як про щось цікаве, іноді мені навіть ніяково, бо зрештою йдеться про те, що Росія вдосконалюється у вбивстві людей, а ми мусимо вдосконалюватися у стримуванні Росії та у захисті людей.
Ale opowiadam to jako ciekawostki i czasem jestem skrępowany, kiedy tak o tym mówię, bo na końcu to przecież chodzi o to, że Rosjanie doskonalą się w zabijaniu ludzi. A my musimy się doskonalić w wystraszaniu Rosjan i w obronie ludzi.
No i bardzo ważna tutaj jest też inicjatywa Pearl, w której olbrzymia jest rola Polski, która polega na tym, że Europejczycy sponsorują jakby kupno broni od Stanów Zjednoczonych zwłaszcza, która jest bardzo potrzebna w tym, żeby bronić
Надзвичайно важливою є також ініціатива ПУРЛ, в якій величезну роль відіграє Польща. Йдеться про те, що європейці фактично фінансують закупівлю зброї, передусім у
Mhm.
Ukraińców, ukraińskie
США, яка є
Dokładnie.
pokojowe miasta, ukraińskie rodziny.
критично необхідною для захисту українців, українських мирних міст і українських родин.
I um, jeszcze jedno, o czym chciałabym pana zapytać, też ważne wydarzenie tego tygodnia. Rosyjski archeolog Aleksander Butiagin pozostanie w polskim areszcie przynajmniej do czwartego marca.
Ще одна важлива тема цього тижня. Російський археолог Олександр Бутягін залишається під вартою в Польщі щонайменше до четвертого березня.
I przypomnijmy, że strona ukraińska oskarża tego archeologa o nielegalne prowadzenie wykopalisk na Krymie i domaga się jego ekstradycji.
Нагадаємо, що українська сторона звинувачує його в незаконних розкопках у Криму і вимагає його екстрадиції.
Jakie jest pana stanowisko w tej sprawie i czy będzie ekstradycja, a ogólnie ciekawe, dlaczego archeolog, który wspiera agresję, miał wizę i mógł wolno podróżować Unią Europejską?
Якою є ваша позиція у цій справі? Чи буде екстрадиція? І загалом, як так сталося, що археолог, який підтримує агресію, мав візу і міг вільно пересуватися Євросоюзом?
Powiedzmy, że on jechał nie do Polski, jego
Тим більше, що його
Tak.
końcowym punktem był inny kraj, Niderlandy, gdzie on miał występować z jakąś lekcją, ale to ogólnie jest jakoś bardzo dziwne.
кінцевим пунктом були Нідерланди, де він мав виступати з лекцією. Це виглядає доволі дивно.
Wie pani co, na wszystkie z tych pytań nie odpowiem, ale na jedno.
На всі ці питання я не відповім, але на одне – так.
Archeologia, archiwa to jest strategiczna część, to jest nerw państwa. I to nie są żadne, bo ktoś, ja spotkałem kogoś w Polsce, kto mówi, to tylko archeolog.
Археологія, архіви – це стратегічна сфера, це нерв держави. Я знаю в Польщі людей, які говорять, це просто археолог.
Prawo do wykopalisk, prawo do prowadzenia badań naukowych, prawo do dokumentowania, prawo do archiwum to jest pamięć państwa, pamięć Europy.
Право на розкопки, на наукові дослідження, на документацію, на архіви. Це пам'ять держави, це пам'ять Європи.
Другий аспект – він діяв незаконно і працював на окупованій території.
I to jest jeden aspekt sprawy. Drugi to jest kwestia tego, że on po prostu działał nielegalnie i działał na terenie, który jest okupowany.
Це суперечить міжнародному праву і українському законодавству.
To jest niezgodne z prawem międzynarodowym, niezgodne z prawem e, ukraińskim.
Отже, його має спіткати нормальне правосуддя. А що вирішать суди і прокуратура, ну, сьогодні я цього не знаю.
Więc powinna go spotkać normalna sprawiedliwość. A co postanowią sądy, prokuratura, tego dzisiaj nie wiem.
Наразі те, що з ним відбувається, не викликає в мене співчуття.
Na razie to, co się z nim dzieje, nie wzrusza mnie, nie płaczę, bo wiem, że to jest sprawiedliwe i potrafię to porównać do cierpienia ludzi, którzy ze względu na agresję rosyjską giną i drżą każdej nocy swoich bliskich.
Я не плачу, бо знаю, що це справедливо, і можу порівняти це зі стражданнями людей, які через російську агресію гинуть і щоночі тремтять за своїх близьких.
Дякую.
Dziękuję. Więcej już w naszych następnych epizodach.
Більше у наших наступних програмах.
Maria Górska, Paweł Kowal.
Марія Гурська,
Do
Dziękuję
Павел Коваль.
zobaczenia.
bardzo.
До зустрічі.
Дуже дякую.